Вітаю, друзі! Чи захистять нас Макрон та Мерц? В смислі Франція та Німеччина? Скоріше за все, допоможуть у захисті, але це не буде так просто, як здається, з їхніх заяв. На тлі заяв європейських лідерів у відповідь на заяви американських лідерів, багато українців зараз сподівається, що Європа зараз прокинеться і займеться власною безпекою та обороною від Російської Федерації. Європі доведеться це зробити, але основна проблема в тому, що Європа і не спала. Проблема взаємодії Європи з Російською Федерацією не тільки в тому, що вони сподівалися на взаємопорозуміння з Російською Федерацією і на допомогу Сполучених Штатів, а в тому, що Росія для європейської корупції є несучою конструкцією, а рівень корупції в Європі недалеко від нашої відійшов. Це так вам на замітку. Лише нещодавно в українському дискурсі стали відкриватися очі на рівень європейської та навіть, рятуй Боже, американської корупції. Декому стає зрозуміло, що Манафорт сів не тому, що займався корупцією в Україні, а тому, що в принципі був корумпованим типом, а опинитися в Україні йому не пощастило. І за українською історією його розмотали. Бо у нас, вибачте, розмотують. Декому стає зрозуміло, як італійська, а тепер скоріш європейська Ндрангета стала картелем порівняно з найбільшими мексиканськими. Звісно, методологічно порівнювати так не варто, бо картелі зазвичай це централізовані, а Ндрангета децентралізована, але приклад, в принципі, зрозумілий. І тепер Ндрангета заробляє більше за Макдональдс, і тільки в Італії миє обсяги у відсотках від ВВП тієї самої Італії. Звісно, з Ндрангетою борються, але якось вона до цього ж доросла. Як картелі зросли у Мексиці, ну, в принципі, зрозуміло. Там корупція, а як Ндрангета зростала у Європейському Союзі? Отут же, вибачте, питання. У Франції за корупцію так чи інакше отримали вирок. Жак Ширак без покарання, бо діду вже старий був. Та Ніколя Саркозі. Реальний срок був замінений на домашній арешт. Франсуа Олланд від звинувачень відскочив, сів його міністр фінансів. 3 роки, які пізніше були змінені на домашній арешт. Міттеран також продзвонів по справі Ширака і у скандалі з аферою Рено, але звинувачень не отримав. До влади Міттеран прийшов у 1981 році, якщо що, а всі інші були президентами вже після нього. Французький концерн Total був потужним гравцем на російському газовому ринку. Ще давно. Саме вони приймали участь у побудові російського проекту скрапленого природного газу Ямал та Арктик-2.
Тому Крістоф де Менжері, на честь якого росіяни назвали свій найбільший газовоз, був особистим другом Путіна і був би ним і зараз, якщо його джет не підрізав бухий снігоприбиральник в аеропорті Внуково. Менжері помер, але справа його живе. Мало хто знає, що якщо французам потрібно порухати газові питання з Російською Федерацією, за них це робить Орбан. Саме тому Макрон має на Орбана такий вплив. Звісно, ви можете думати, що минулі президенти Франції були корумповані, а Макрон не такий. Ну так я вам скажу, що Талес, Дасо і Тотал, частку в якому напряму тепер Франція не володіє, мають вплив у Франції, мабуть, більший за вплив Сіменсу в Німеччині. Ну і тепер вже про Німеччину. Справа в чому? Дивіться, газ Російської Федерації – це не тільки величезні бабки. І конкретно «Газпром» і Росія загалом – це величезна інфраструктура, яка вміє ці бабки мити, інвестувати і розподіляти серед тих, хто бажає чутка пірнути у корупцію. А може, до речі, і не чутка, Росія може задовольнити будь-яке побажання. Цю інфраструктуру бабосових потоків будували чверть століття і не на пустому місці, а на основі мереж КДБ, ГРУ та Штазі. Тому ця інфраструктура багато чого може. Саме тому книга «Північний потік. Як Німеччина платить за війну Путіна» є дуже важливою для розуміння проблем з Європою, які на нас, до речі, чекають. Бо вона не тільки про суми, бо справжніх сум ми ніколи не побачимо, а й про відповідну інфраструктуру використання цих бабок. Дуже дякую Бабелю за короткий огляд цієї книги. Я думаю, що я буду публікувати на NewsRoom більш докладно історії з цієї книги, там вони дійсно дуже цікаві. Я впевнений, що Північний потік використають ще раз для того, аби корумпувати Європу, але, здається, цього разу в темі будуть і американці. Ну, принаймні, трампісти точно збираються чутка макнути носа у російський газ. І це буде дуже складна битва для нас. В цій книжці, до речі, серед багатьох інших описана одна історія такого собі пана Бурлакова. Народився він у Німеччині. Його батько був грушником, який служив у західній групі військ СРСР. Бурлаков був першим заступником фінансової лізингової компанії, у якій уряд Російської Федерації мав 58%. Цю компанію використали для купівлі суднобудівних заводів Вадан Ярдс у Вісмарі та Росток Вандермюнде. Ці міста знаходилися у німецькому регіоні під назвою Мекленбург Передня Померанія. Цей регіон був опорний для «Газпрому» під час побудови потоків. Суднобудівні заводи були на межі банкрутства вже у 2008 році. Місцева влада якось намагалася рятувати ті заводи за рахунок грошей платників податків, але виходило в них не дуже.
І це була проблема для місцевої влади, яка дуже впливала на рейтинги. Рейтинги треба було покращити. Заводи запропонував викупити Бурлаков за 250 мільйонів євро. І купив. І не просто купив, а він ще й обіцяв, що найближчі місяці заводи отримують замовлень на 2,5 мільярда євро. Мир, дружба, жвачка, інвестиційна угода. Але нові контракти не з'явилися. Заводи в черговий раз довелося рятувати за допомогою кредиту від німецького уряду на 60 лямів євро на секундочку. Вже в 2009 році Бурлаков починає банкротство заводів, від чого уряд землі Мекленбург Переднє Померанія просто виходить у вікно. Виявилося, що не буде не тільки заказів, а ще й гроші від уряду Російської Федерації Бурлаков вроді як вивів і вкрав. Бурлаков насправді це не рандомний тип. І діяв він не самостійно. Він був частиною Тамбовської ОПГ. Для всіх, хто не в курсі, тамбовські – це і є пітерські бандити. А звати їх так стали, бо для пітерських вони були з Тамбову. Це ті самі тіпи, які з Путіним рулили Пітером у 1990-х роках. Точніше, тоді там Путін просто чемодани за ними носив. Так як голова тамбовських Петров на той час був в Іспанії, то іспанська прокуратура прослуховувала всіх цих типів. З прослуховувань стає зрозуміло, що Бурлаков, по суті, номінал, а всю угоду з банкрутства заводів і виводу грошей провернули тамбовські за погодженням з Путіним через Колєснікова, який будував для Путіна його палац. Ну, той самий з аквадискотекою, про якого Навальний кіно зробив. А зробили все це для Медведєва, який тоді ще не пірнав у алкогольній делірії так глибоко, як зараз. Тому банкрутство і достатньо травматичне було російським планом від початку. І ось тут з'являється інший росіянин Віталій Юсуфов. Йому всього 30 років на той момент. Його батько був міністром енергетики Російської Федерації, шишкою у «Газпромі» і радником Путіна. Віталій Юсуфов купує збанкрутілі заводи за 40 мільйонів євро. Ну, бо ж ситуація погана і треба якось їх продати, навіть за таку суму. Попри величезну скидку і впливового батька, питання, звідки у Юсуфова гроші на купівлю, насправді залишаються. Навіть 40 мільйонів білих євро намалювати нормально не змогли, а скоріше за все просто не бажали. Ну, якісь 40 лямів всього. Тим не менш, керівництво регіону і навіть сама Меркель схвально відзиваються про Юсуфова і кажуть, що він гарний інвестор. Тому питання, звідки бабки, перестають задавати навіть у німецькій прокуратурі. А розслідування іспанців просто ігнорують.
Антикорупція насправді як грибу. Кожа як у Бога. Віталій Юсуфов куплені за 40 мільйонів євро заводи тут же закладає до Банку Москви і отримує кредит у 1,1 мільярда євро. По такій самій схемі, як і Бурлаков раніше, тільки Юсуфов вже гроші не виводить і заводи починають працювати і будувати криголами для Російської Федерації. Бурлакова заарештовують у Москві. Він виходить під заставу і починає розповідати, що вся ця схема від початку була саме схемою під Юсуфова. І розповідає він це журналістам. Під час однієї зустрічі з журналістом в українському, до речі, етноресторані «Хуторок» в Москві заходить якийсь собі Дах і з автомата стріляє Бурлакова і ранить його коханку. Вона, до речі, проходила по справі разом з Бурлаковим. Даха десь через рік заарештовують, ну, що там з ним насправді ніхто не знає. Про замовників вбивства ніхто навіть не питає. Тобто, Бурлакові дістресіл заводи, аби поважні люди чутка почмизили російський бюджет. А молодий син путінського тіпа міг купити ті заводи за прийнятну суму, а потім також почмизав російський бюджет. Причому гроші з етапу Бурлакова були, скоріш за все, використані для купівлі вже Юсуфовим. Своїм все, чужим закон. Але Бурлаков чогось не зрозумів правила гри та вирішив про це розповісти. І його прибрали. Працюючі заводи позитивно впливають на місцеву владу у Мекленбурзі. Ервін Зеверінг, який був головою СДПН, це партія Шольца у Мекленбурзі, у 2008 році став прем'єром землі Мекленбург Передня Померанія і нормально себе чухає аж до 2017 року. Прокуратура Мекленбурга морозиться від справи Бурлакова. Навіть попри те, що іспанська прокуратура декілька разів намагається справу рухати, надає дані прослуховувань і всяке таке інше. Остаточно німці закривають справу у 2012 році, просто забивши болт на іспанців. Ервін Зеверін через рік відходить від політики у 2017 році і починає займатися кліматом у фонді на бабки від Nord Stream. Ну, тобто від компанії оператора північних потоків, яка несподіванка. І, до речі, досі живий. Цей фонд намагалася закрити заступниця Зеверінга Мануела Швезінг після початку повномасштабки, але Зеверінг не дав їй це зробити. Навмисне банкрутство? Замовне вбивство? Недружнє поглинання критичних підприємств? Величезні гроші, які витратила на це влада Німеччини? Тіньовий, а іноді відкритий лобізм? Ну, все це насправді не ті проблеми, які колишать правоохоронців у Німеччині. Як бачите, російський газ та й сама Росія – це в першу чергу зручна інфраструктура для європейських корупціонерів. Може допомогти виграти вибори, може зберегти робочі місця, дає бабло, хочеш біле, хочеш чорне. Якщо хтось почне розповідати про незручні для тебе оборудки, його закриють або ж просто приберуть.
І треба буде тільки чутка підрулити прозорими німецькими правоохоронцями, і можна далі розповідати Україні про її корупцію, бо в Німеччині ж корупції немає. І все насправді буде зашибісь. Будете сидіти у фонді на російські бабки навіть на пенсії. Бонусом це дає доступ росіянам до європейських технологій. А тож криголам не тільки ж з ядерного реактора насправді складається. Тому тепер, коли ви чуєте, що там Трамп бажає воткнути жало у північні потоки, давайте не розповідати про глобальний американський план контролю Європи через участь американців у продажі російського газу в Європейському Союзі. Думаю, відповідь набагато простіша і висновок простий. Шановні співгромадяни, шановна діаспора, наявність корупції в Україні не привід толерувати та не помічати системну державну корупцію в Європейському Союзі та Сполучених Штатах. Розповіді про те, що ми сама корумпована країна Європи, вже використовують популісти у самій Європі. І використовують, я хочу сказати, досить ефективно. Відповідати їм треба прямо, тикаючи європейських та американських популістів у їх власну корупцію, яка призводить до посилення кровавих диктаторів та війн у Європі. Це корумпована німецька влада створила Путіна. Нагадуйте про це німцям книгою «Північний потік», як Німеччина платить за війну Путіна. Це США допомагає Путіну зараз. Розповідають зараз, як і тоді, звісно, про мир, про економічні інтереси, про геополітику. Але, як потім стає зрозуміло, причиною всього була і є корупція. І не наша. І ця корупція в ЄС нікуди не зникла.